Всім привіт! Мене звати Дар'я і ви на каналі Книжкова Маніячка. Сьогодні буде дуже незвичний формат для мого каналу. Ми з Мариною з каналу Книголісся вирішили скооперуватися і змусити одну одну читати трохи нехарактерні для нас книжки. Відео Марини ви, скоріш за все, вже бачили. Якщо ні, то переходьте за посиланням і дивіться, що я змусила читати Марину. А зараз ми відкриємо оцей пакуночок і подивимось, що там. Це ті книжки, які обрала для мене Марина. Мала бути одна книжка, але їх прийшло аж три. Я знаю, що це за книжки, бо <laughs> коли ми це обговорювали, Марина мені проговорилась. Але зараз відкриємо, подивимось. Це, здається, видавництво «Небо» так пакує, правильно? Дуже красиве пакування. Я ж не очікувала. І книжки велетенські. Ми домовились, що прочитаємо цю книжку чи книжки впродовж одного тижня, але я прям не певна, що прочитаю всі три, чи, я сподіваюся, мені сподобається, але не знаю. Так, давайте відкриємо. О, яка закладинка красива. Дуже класно. Ого. Так, відкриваємо. Ну, це вони великі такі, красиві. Це «Червона зима», а авторка хто? Аннет Марі. Я не знаю, як називається сама трилогія. Трилогія «Червоної зими». Книга перша, друга, третя. Я знаю, що це має бути якесь романтичне фентезі, яке я останнім часом трохи перечитала, з японськими мотивами. Чи в японському сетінгу, чи авторка надихалась японською міфологією. Щось тут має бути японське. Кожна книжка в плівочці. Вони такі великі. Це збільшений формат, правильно я розумію? У мене ще немає книг від видавництва «Небо» на поличках. Не було, точніше. Давайте я трошки почитаю, про що взагалі ця трилогія, хоча б трошки анотації. А зараз буде пряме включення від Марини, яка пояснить, чому вона обрала саме ці книжки.
Привіт, Даша! Привіт, глядачі каналу Книжкова Маніячка. Мене звати Маріна, і сьогодні я хочу порадити Даші одну дуже романтичну, дуже фентезійну, дуже цікаву історію, яка має їй сподобатись. Принаймні, я на це дуже-дуже сподіваюся. І порадити я їй хочу трилогію Аннет Марі «Червона зима». Це Young Adult Fantasy в азіатському антуражі, і я обрала саме цю історію по трьом причинам. По-перше, я сама її дуже-дуже-дуже ніжно люблю і завжди всім раджу. По-друге, це дійсно класна, варта вашої уваги історія, яка ще й просто чудово видається нашим українським видавництвом «Небо». В неї чудове, прекрасне оформлення, і Даша зможе ще й отримати певне естетичне задоволення від читання.
Ну і по-третє, віднедавна ми з Дашею знайшли ще одне спільне захоплення, а саме китайські дорами або корейські дорами, неважливо. Ми почали дивитися серіали в ось такому азіатському сетінгу, і тому я думаю, що Даші зараз на хвилі ось цього захоплення дорамами має дуже-дуже зайти ось такий азіатський антураж. Бажаю всім гарно провести час із цим відео. Даша, а від тебе чекаю безліч аудюшок або відеоповідомлень. Чекаю на твої враження і дуже-дуже сподіваюся, що тобі сподобається.
З анотації зрозуміло, що ця книга буде про дівчину Емі Кімуру, яка є камігакарі. Тут взагалі в анотації дуже багато різних японських слів. Інуші, йокаї, ще тут щось. Вона, оце от камігакарі, яке створіння, і чи це якась позиція, не знаю. З дитинства вона має навчатися покорі, медитації, бути спокійною. Все це потрібно, аби одного дня злитися з богинею Аматерасу. Аматерасу – це центральна богиня в японській міфології. Від неї походять усі інші боги, здається так. Але її життя оцієї Емії доволі непросте, увесь час на неї хтось полює, і вона знаходить спокій і прихисток у храмі Шіра Юрі. Але і там все не так добре, не все так тихо і спокійно, як вона чекала. Авторка канадка. Тут, до речі, є ілюстрації. Отакі непогані ілюстрації. Але от сама обкладинка, не знаю, мені якийсь привіт з 90-х. <laughs> Ні, отакий от щось таке блискуче, така сукня, що розвивається. Не знаю, сама обкладинка мені таке, але це оригінальна обкладинка, тобто вона так і видавалася в оригіналі. Давайте я вже, мабуть, почну читати, а тоді підключусь до вас із першими враженнями. Я вже на 60-й сторінці, це 5-й розділ, і книга читається дуже легко. Вона, правда, написано доволі непогано, тут гарний переклад, тут ще й дуже красиві ілюстрації, не пам'ятаю, чи показувала вам. Історія розповідає про дівчинку Емі, яка є камігакарі. Вона є вмістилищем для богині Аматерасу, і коли їй виповниться 18 чи у день сонцестояння проведуть певний ритуал, аби богиня могла спуститися на землю і от наповнити своєю сутністю тіло цієї Емі. І щось там, не знаю, для чого це все. І взагалі вона, ця дівчинка, не розуміє, як відбуватиметься цей ритуал. Вона усе життя, ну не все життя, а з 8 років, здається, коли богиня її торкнулася, вона готується от саме до цього ритуалу, хоча не знає, як він буде проходити. І з дитинства вона живе у храмі. Взагалі, в Японії дві основні релігії – буддизм і шінто. І от тут саме про шінто, оскільки основна відмінність між цими релігіями в буддизмі, ну ви знаєте, як влаштований буддизм, так? В шінто є декілька богів, багато.
І от для цих богів існують отакі от храми, присвячені певному чи навіть декільком богам. І основна відмінність те, що в цих храмах є ворота, такі червоні, оці красиві ворота. Вони саме для того, аби якось вловлювати божественну сутність <laughs> чи щось таке. І до чого я це все веду, що тут дуже атмосферно описаний оцей храм, в який вона приїздить. І я подумала, що сьогодні така гарна погода, осінь ще й, можна поїхати по цим храмам, подивитись і дуже почитати в такому атмосферному місці. Тут недалечко від нас є буддийський храм, один синтоїстський храм точно є. І в англійській мові це два різних слова. Temple – це буддийський, а shrine – це саме сінто храм. А у нас, я так розумію, це скоріше shrine, оцей синтоїстський, має перекладатися як святилище, а не храм. Хоча я не розбираюся в цій семантиці. Так от, по історії. Декілька років тому на Емі та її подругу напав йокай, демон. І в результаті подруга її загинула. І от Емі досі мучають докори сумління, що, можливо, вона могла врятувати ту подругу, можливо, то через неї вона загинула. І от так їй важко з цим жити. Але вона розуміє, що залишилось лише 2 місяці, і при цьому на неї досі полюють оці демони, тому при ній є постійно два охоронці. Сохей – це воїни, монахи-воїни. І от один з цих охоронців – це молодий хлопець, в якого вона була закохана ще з підліткових років, вона вже давно в нього закохана, але після тієї ситуації з подругою вона якось до нього трохи як охолола. І, по суті, ніяких подій ще не відбулося, вона лише приїхала в цей храм, вона там облаштовується, ходить по ньому, і потрошку ми дізнаємось, як влаштований, <laughs> хотіла сказати, як влаштований цей світ, але, в принципі, це авторка взяла реальну релігію, і вона от на 60-й сторінці тут в храм прийшла дівчинка, яка, типу, нічого не розуміє про це, і вона каже, давайте поговоримо про Бога. І оця Емі їй розповідає, як влаштована ця релігія, оці боги, що є 4 хороших боги-богині, там боги землі, води, повітря, вітру і ще чогось, і вогню. Аматерасу – це богиня землі. Чи ні? <laughs> Я подивлюсь, ще раз вам скажу, вже забула, чого вона богиня. І, по суті, Аматерасу – це взагалі така основна богиня, я вже, здається, це казала, як Зевс в грецькій міфології. Оце тут ця жінка. І це, по суті, сучасна Японія, бо в цей храм приходять люди, і вони вдягнені сучасно. Там, я думала, що це має бути якась там Японія 17 століття, 18-го, не знаю, щось мені так здавалося. А ні, це, здається, сучасна Японія. Але в книзі ми постійно знаходимося у цьому храмі, в цій атмосфері, тому там взагалі не зрозуміла, яка епоха, по суті. Отак. То зараз поїдемо, знайдемо якесь атмосферне місце у храмі. Продовжимо читати. Ця книга невеличка, в ній лише 300 сторіночок, і я думаю, сьогодні її ж і дочитати.
Тут так красиво, так спокійно, ще й пахне так добре цим листячком. Взагалі, ми тут вже 2 роки живемо біля цього храму, а я й не знала, що це один з найвідоміших, найстаріших буддийських храмів в Японії. Він ще й збудований в якомусь унікальному стилі. То я спочатку хочу тут все обійти, подивитися, потім знайду якийсь куточок почитати книжку. Так атмосферно я книжку ще не читала. Тут Емі полізла в книжки читати про церемонію, щось там далі відбуватиметься, і знайшла знак, який в неї на тілі є, від цієї богині Аматерасу. От це. І це не знак, це ієрогліф, це канджі, який означає вітер. І я так подумала, Аматерасу щось треба погуглити, бо щось мені здається, я вам не те наговорила, вона не богиня землі. І загалом богів має бути більше, ніж згадувала авторка в цій книзі. Я полізла в Вікіпедію і почитала, що Аматерасу – це таки богиня сонця. І вона є так основною в цьому пантеоні синтоїстському. І це, така язичницька релігія. І богів там насправді дуже-дуже багато. Їх не 4 основних. І я не розумію, до чого цей канджі вітер, як він до Аматерасу відноситься. То щось сонце скоріше має бути. І я так зрозуміла, авторка вже фантазію почала включати. І загалом синтоїзм – це така релігія, в якій немає одного священного тексту. Та? Їх багато різних течій, різних сект, там що хочеш. Тому, в принципі, тут свобода дій, і вона могла навигадувати що завгодно. Продовжу читати.
Вона тут певним чином загубилася в лісі вночі, ну, майже вночі. І там багато оцих йокаїв, демонів, багато тварин, і вона бачить сліди диких кабанів. І я згадала, що дійсно дикі кабани дуже розповсюджені в Японії, вони всюди є. І в нас тут теж в лісах є дикі кабани, їх іноді, от я коли ходила на той свій дальній город, я чула, як там щось там рохкає десь. І вони дійсно небезпечні, особливо взимку, восени. Пару років тому вони навіть вбили, ну, загризли якогось фермера от з нашого села. То це вони дійсно небезпечні тут. Я дочитала до 100-ї сторінки, і тут вона певним чином в лісі врятувала кіцуне, лисичку, яка теж є йокаєм. І на закладинці, на оцій, хлопчик схожий на лисичку. І я думала, її любовний інтерес – це отой її воїн-самурай, цей монах, який її захищає. Але з'явилася якась лисичка, то цікаво. І загалом книжка мені дуже подобається. Вона дуже легко читається і незвично, ти як для романтичного фентезі, тут дуже незвичний сетінг. Так, а зараз поїдемо, купимо щось поїсти у комбіні. Це такий невеличкий магазин, де продають все. І після цього поїдемо в Сінто храм, там, де оці ворота. Я не знаю, чи є там взагалі якась будівля. Не знаю, він такий трошки моторошний, коли там завжди проїжджаю, мені так, там така місцина. Ну, сьогодні зайдемо, подивимося, що там є. І може ще один поїдемо, там дуже красивий парк. Але мені здається, ще рано туди їхати, бо там восени дуже красиво. Ну, в принципі, вже осінь, але листя якесь щось не дуже жовте. Ну, можливо, ще й туди заїдемо. Там ще почитаю. Онігірі ми трошки почекають, бо тут нема парковки, і я так машину на вулиці залишила, там воно стоїть позаду. І зараз швиденько глянемо цей сінтоїстський храм. Абсолютно пусто, тут нікого немає. Але так цікаво тут, незвично. Це в такому живе головна героїня, але він має бути набагато більший, з будівлями і там з монахами.
Таке рано я ще сюди приїхала, все листячко зелене, тут багато кленів, цих японських, і вони восени будуть усі червоненькі. Вже осінь, <laughs> господи, я завжди кажу восени. Це, мабуть, через пару тижнів, чи може тижня три, ну, вже в листопаді. Візьмемо з вами ще якусь книжечку з японськими мотивами і почитаємо в такій атмосфері, бо тут дуже красиво. Ще й так тихо, тут навіть... Ні, пташки трошки співають, <laughs> але менше, ніж в попередньому. Так, я така голодна, що страшне. Зараз трохи поїм і почитаю. Не знаю, скільки вийде прочитати, може хоч сторінок 50, але навряд чи і таки сьогодні дочитаю. Якось <laughs> на природі хочеться просто сидіти, не знаю, медитувати, дивитись на ці дерева, листочки, пташок. Стандартний японський перекус. Рисовий <clears throat> трикутничок у норі, у водорослях. І всередині там різні начинки. Я оце взяла якісь піклс, щось солоності якісь. Отаке воно. Ой, щось воно в мене розвалилось, некрасиво. Воно має бути красиве. Дочитала до майже 150-ї сторінки і все, йду додому, бо мене комарі почали загризати. І от скільки я тут сиділа, хвилин 40 точно, чи навіть більше, бо бачила лише одну людину. Ні людей, ні тварин, нікого. Така тиша, спокій. І книжка, от тільки зараз почались якісь події, там такі активні екшен, а до цього все так було тихо, розмірено, спокійно. От саме та книжка читати в такому місці. І сама історія мені дуже подобається. Прям дуже подобається. Аж дивно якось мене <laughs> і змушувати не треба було. Така прекрасна історія. Цікаво, що там буде далі, дуже цікаво. Оце рис вже зібрали і самі стеблі отак вішають, щоб вони просушилися і солома була. Я вже на 200, там якійсь 30-й сторінці. І, боже, мені страшне, як подобається ця книжка. Я настільки вже втягнулася в історію, я просто не можу зупинитись. Читаю, читаю, і я відчуваю, що в кінці там буде якийсь кліфхенгер по-любому. Це добре, що Марина прислала мені одразу всі три, бо, ну, оце лишилось мені скільки там, 60 сторінок там. І мені не хочеться, щоб історія закінчилась, мені хочеться ще. Мені так подобається те, що воно нестандартне. Тут сюжет нестандартний, сетінг інакший, і причому воно ж переплетено з реальними якимись віруваннями, з реальністю. І написано це гарно, то продовжую читати. Я відчуваю, таки сьогодні дочитаю.
Не знаю, вже ввечері, мабуть. І поділюся з вами враженнями. І, можливо, ми і другу одразу візьмемо. Вони невеличкі. Може, ми всі три встигнемо прочитати, хоча не думаю. Ну, подивимося. Вже сьогодні зранку я дочитала «Червону зиму», і є в мене до цієї історії, точніше, до книги, до усіх трьох книг одна велика претензія. Як можна було таку класно написану історію помістити під отаку обкладинку? Ну, це ж жах. От дивлячись на цю обкладинку, що ви від неї, які вайби від неї йдуть? От для мене це така якась дуже романтична, няшна, принцесна історія. І тут буде щось таке, скоріш за все, крінжовеньке, але, може, непогане, з японськими мотивами. Але ні, історія сама по собі дуже класна. Тут цікаві герої, які змінюються, які ростуть. Тут дуже класно переплетена реальна міфологія з релігією і от, ну, світобудовою, в яку авторка це все помістила. Хоча світобудова тут, в принципі, який світ, просто вона так класно це взяла існуючий мотив японський. Сама історія тут дуже цікаво розгортається. Тут є любовна лінія, але вона далеко не основна, і тут, по суті, ще ніякої любові то й не було. Такі лише натяки якісь, оскільки головна героїня, вона 18-річна дівчина, яку ніхто ніколи не торкався. От навіть за руку її ніхто не брав, оскільки вона ж оця особлива дівчинка, яка є вмістилищем для богині, і її постійно захищали. І я почала шукати якісь відгуки, можливо, інтерв'ю з авторкою. Нічого такого я не знайшла. Авторка, я так розумію, не дуже публічна особа. В неї є YouTube-канал, на якому є два відео. Є буктюб-трейлер до книжки. Непоганий трейлер, але непоганий, в принципі. І ще вона розмовляє з якимось дядьком. Але по самій книзі нічого немає. І відгуки на цю книгу там, ті, що я знайшла, там 50 переглядів, 100 переглядів. Ну, коротше, вона взагалі недооцінена, як на мене. І мені здається, в першу чергу, це завдяки оцій обкладинці. Бо, мені здається, вона б навіть моєму чоловіку сподобалася ця історія, але як я можу йому отаке от запропонувати? Він скаже, ну я ж не дівчина-підліток, як я таке буду читати? Отак от. Але сама історія, як ви зрозуміли, мені дуже сподобалась. Тут в кінці не було кліфхенгеру, в принципі, можна зробити перерву і не читати одразу наступну. Але я таки взяла одразу наступну, почала читати другу. Така сама обкладинка. Причому, що? Ще по обкладинці, вибачте. Це ж має бути кімоно, вона вдягає кімоно або щось там інше вона вдягає з коротким рукавом, але воно, по суті, те саме, трохи відрізняється. Це не кімоно, воно не розвивається отак, як сукня, воно з важкого матеріалу, воно прямо лежить. Ну, ця обкладинка – це мій біль просто. Знаючи історію, зробити отаку обкладинку, причому, що ілюстрації в зовсім іншому стилі. Я вам вже показувала ілюстрації, тут крутезні ілюстрації.
Ну, от в такому стилі, як манга. І якщо коротко підсумувати історію, то ця дівчинка Емі, вона дізнається дещо про оцю церемонію, яка відбуватиметься зовсім скоро, за пару місяців, коли вона має вмістити в себе богиню Аматерасу, і тоді щось таке відбувається, що її просто, вона трохи сходить з розуму і починає робити речі нехарактерні для неї. Оскільки вона завжди була під захистом, то в неї нема ніяких досвідів. А це сучасний світ, вона ніколи не пробувала якоїсь сучасної їжі, не носила одягу, в неї не було телефону, вона взагалі, ну, і для неї вона починає розуміти, що їй хочеться все це спробувати. І вона потрапляє в такі ситуації, дуже небезпечні, знайомиться от з цим з Кіцуне, там ще один персонаж буде. І при цьому виявляється, що на неї полюють не безпідставно, що на неї дійсно полюють дуже активно. І недаремно її переховували. І далі почнеться екшен, все це зав'язується в дуже цікаву історію. І я обов'язково продовжу її читати і поділюся, не знаю, у прочитаному, скоріш за все, поділюся відгуком на першу і другу, бо другу я теж, скоріш за все, прочитаю, вона так само невеличка на 300 сторінок. 300 сторінок – це вже невеличка книга, бо не видно, тут у мене тут лежить Сандерсон <laughs> 1400. То 300 сторінок, то нічого. Одним словом, я дуже вдячна Марині за ці книжки, за ці рекомендації, за те, що вона змусила мене їх прочитати, оскільки я їх собі в плани додала б, якби Марина мені ці книги порекомендувала, але коли б я до них дійшла, не знаю, навряд чи що скоро, оскільки історій такого типу є дуже багато, і ця така не дуже відома, відгуків на неї я не чула, ще й обкладинки не складають якогось особливого враження. Але що мені сподобалось, це оці великі видання від неба, що книжка збільшеного формату. Це дуже приємно читати. І ще й такий папір тут цупкий, і шрифт приємний. Коротше, видання класне, якби не оце от, вибачте, жлобство на обкладинці. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Напишіть, чи читали цю трилогію, чи виникло у вас бажання її прочитати після мого відгуку. І, звичайно, не забудьте піти подивитись відео Марини, якщо ще не дивились. Побачимо вже у наступному відео.